Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо пісочні рогалики з маковою начинкою. Розсипчасті, ніжні, ароматні, такі, що кухня наповнюється теплими нотками ванілі й домашнього затишку. Це той самий варіант печива, яке хочеться пекти не на свято, а просто так, до чаю, кави, до теплого молока, коли душа просить чогось смачного й домашнього. Вони виглядають дуже ефективно, готуються напрочуд легко, без метушні, складних моментів і зайвих клопотів. Тож готуємо! Для тіста нам потрібно 500 г борошна, 150 г маргарину, або ж берете вершкове масло, 50 г сметани, цукру 100 г, ванільного цукру 8 г, 2 яйця, 30 г кукурудзяного крохмалю, 8 г розпушувача та макова начинка 150-200 г. Начинку я сьогодні беру готову магазинну. Але, друзі, тут фантазія може гуляти дуже широко. Густе повидло, карамелізоване яблука, фрукти з цукром, горіхи – все, що ви любите. У миску просіваю борошно, і просіювання тут обов'язкове. Саме воно надає повітряність, легкість і ту саму ніжну текстуру, яку ми всі любимо в пісочному тісті. До борошна додаю кукурудзяний крохмаль і розпушувач. Тепер вінчиком легко, без поспіху об'єдную всі сухі інгредієнти між собою, щоб вони рівномірно розподілилися. Маргарин я заздалегідь розтопила в мікрохвильовці і дала йому охолонути до кімнатної температури. Те саме стосується й масла, воно не повинно бути гарячим. Виливаю його в борошняну суміш. І тепер лопаткою, а можна й просто руками, починаю розтирати все в дрібну легку крихту. Це не займе багато часу. Ось така вона має бути дрібна, пухка текстура. В окрему миску відправляю яйця, додаю дрібку солі, приблизно 1/3 чайної ложки. Сіль тут дуже важлива. Саме вона допомагає швидше і рівномірніше об'єднати жовтки з білками. Вінчиком легко збиваю до однорідності. І, до речі, маленька, але важлива деталь. Усі продукти мають бути кімнатної температури. Так тісто вийде набагато ніжнішим. Коли яєчна маса стала однорідною, всипаю цукор, ванільний цукор і додаю сметану. Все добре перемішую до повного розчинення цукру. У сухій крихті роблю заглиблення і виливаю туди рідку суміш. Починаю замішувати тісто, прибираючи борошно з країв до центру. Довго вимішувати тут не потрібно, достатньо просто зібрати все в м'який колобок.
Ось таким воно має бути ніжним, податливим, м'яким. Перекладаю його в пакет або харчову плівку і відправляю в холодильник на 20-30 хвилин, щоб тісто відпочило й трохи охолонуло. Дістаю тісто з холодильника. Спочатку ділю його на дві частини. Кожну частину скочую в ковбаску і ділю на 10 шматочків. Кожен приблизно по 50 грамів. Підкатую в акуратні колобочки, викладаю поряд і обов'язково накриваю рушником, щоб тісто не обвітрювалося. Беру один колобочок і розкачую його в овал. Начинка у мене сьогодні макова, магазинна, але я обов'язково залишу посилання, як приготувати таку вдома. Раптом комусь захочеться зробити її власноруч. На край заготовки викладаю приблизно 1 чайну ложку начинки і рівномірно розподіляю її по короткому краю тіста. Тепер накриваю начинку тістом і м'яко защипую краї. Ніби акуратно запечатую всю начинку всередині. На тій частині тіста, що залишилася вільною, роблю надрізи приблизно через 1-1,5 см. І тепер, починаючи зі сторони з начинкою, обережно закручую все рулетиком, формую наш рогалик. Шви обов'язково залишаю знизу. За бажанням краї рогалика можна защипнути. Готові рогалики перекладаю на деко застеленим пергаментом і так формую всю наступну партію. На цьому етапі вмикаємо духовку розігріватися до 180 градусів. Випікаю приблизно 25-30 хвилин, але орієнтуйтесь кожен на свою духовку. Печиво готове. Яке ж воно гарне! Як бачите, нічого не потріскалося, вся начинка залишилася всередині. Даю рогаликам трохи охолонути і за бажанням посипаю цукровою пудрою. Давайте розламаємо і подивимося, які вони всередині. Тісто чудово пропеклося, начинки достатньо. Воно ароматне, розсипчасте, напрочуд легке і шалено смачне. Пробуйте, міняйте начинки, відкривайте для себе нові смаки. Таке печиво чудово доповнить чашку ароматного чаю, кави або теплого молока. Готується просто, виходить красиво, ароматно і, звичайно, дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте відео вподобайкою. Пишіть у коментарях, з якою начинкою ви зробили б таке печиво. Я дуже люблю читати ваші ідеї. Всім миру та добра!